Радий вітати вас, друзі! На даний момент є дуже багато відеоігор. Кожна з них по-своєму унікальна, але дуже часто бувають випадки, коли розробники випускають гру і начебто все добре, але чогось все ж таки не вистачає. І у цьому випадку на допомогу приходять великі спільноти модерів. Друзі, хочу заздалегідь подякувати вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, і також, звісно, окрема подяка спонсорам каналу. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це відеоігри з найактивнішою спільнотою модерів. Перша гра, про яку ми згадаємо у цьому відео, буде Half-Life. Дуже часто буває так, що якась окрема модифікація для основної гри може стати самостійною грою. Таких прикладів насправді вистачає, але ті, що знайомі усім, це Counter-Strike, який на початку був модифікацією саме для Half-Life, Black Mesa, ну і звісно Garry's Mod. Про нього ми поговоримо пізніше. На сьогоднішній день Half-Life і досі отримує модифікації, і це показує, наскільки спільнота цієї гри любить цей проєкт, і не дивлячись на те, що Valve постійно показує їм середній палець, коли мова заходить про вихід третьої частини легендарної гри. Так, сьогодні вже є багато чуток, що датамайнери знайшли інформацію про те, що розробка Half-Life 3 йде повним ходом, але ви самі розумієте, що це можуть бути усього лише чутки. Звісно, будемо сподіватися, що це правда. Як я казав вище, Garry's Mod спочатку був модом для Half-Life, який згодом став окремою самостійною грою. Цей популярний конструктор світу має власний фізичний рушій і просту систему інструментів, що надає гравцям весь основний функціонал. Насправді тут все не важко. Для будь-якого гравця вона буде легкою і цікавою, і тут навіть незалежно від вашого рівня навичок. Завдяки великому обсягу навчальних матеріалів, які ви можете знайти у інтернеті, їх дуже багато, якщо що. Кожен, хто захоче поекспериментувати у грі, швидко знайде безліч різних цікавинок. Якщо ще врахувати наявність готових ресурсів у грі, то гравці можуть створювати що завгодно. Від нових рівнів та головоломок для портал до ігрових режимів, де потрібно постійно тікати від якихось страшних картинок. Впевнений, ви бачили подібні відео у інтернеті. Впевнений, якщо ви трохи постараєтесь, у вас, можливо, вийде щось цікаве, а можливо, ви взагалі створите нову гру, станете популярним розробником, і я буду згадувати про ваші проєкти у своїх відео. Чому б ні? Звісно, згадаємо про Cyberpunk 2077. Про цю гру і модифікації до неї можна взагалі робити окреме відео. На початку, коли гра тільки вийшла, майже усі навкруги почали кричати, що гра недороблена і це просто кошмар якийсь. Чому я казав майже усі? Тому що багато хто запевняв, що у них гра працювала нормально і немає ніяких проблем. Як би там не було, модери швидко зреагували і почали створювати модифікації для покращення гри. Модів почало з'являтись дуже багато і вони були різні, як кажуть, на будь-який смак та колір. Були моди, які повертали якийсь вирізаний контент чи якісь цікаві механіки у гру, а хтось просто бавився і створював щось подібне.
А декому не вистачало пікантності, і це я показати не можу. Вибачте, але у моєму телеграм-каналі ви можете знайти список подібних модифікацій, посилання у описі під відео. Звісно, після оновлення гра має набагато кращий вигляд і працює добре, але модери не зупиняються і постійно створюють щось нове. Ось, наприклад, один з модів виглядає прекрасно, правда? Хоча я не розумію, на якому ядерному реакторі потрібно запускати це. Мені здається, що модифікації для Cyberpunk 2077 ніколи не перестануть з'являтись, і у подальшому ми побачимо ще багато цікавого і корисного. Ще одна гра від CD Projekt Red – Відьмак 3 Дикий Гін. Як і у випадку з Кіберпанком, для цієї гри дуже багато модів, і також вони усі різні. Оновлення інтерфейсу та графічної складової, баланс, виправлення якихось помилок, все, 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 що завгодно. Ну і звісно, не обійтись без нових квестів та персонажів. Як приклад, ви можете встановити моди, які підвищать рівень складності гри на неймовірний рівень, або якщо вам нудно, просто пограйте за Єніфер, або взагалі за Генрі Кавіла. Не розумію, хто це встановлює, хоча яка різниця. Для багатьох гравців, які тільки починають грати у Відьмак 3, може здатися, що тут взагалі не потрібні моди, але як тільки люди дізнаються про їх існування, тут все, їх вже не зупинити. Я насправді сам використовував і використовую багато модифікацій для цієї гри. Також хочу сказати, що якщо ви ще не проходили гру і DLC до неї, не лізьте до модів. Спочатку пройдіть гру у оригінальному вигляді, а потім робіть що завгодно. Ну, це так, дружня порада. Звісно, проєкти компанії Bethesda, як без них. Одразу хочу сказати, що у цьому пункті я згадаю одразу про різні відеоігри, а не буду розповідати про кожну окремо. Якщо казати про модифікації для цих проєктів, то їх не те що багато, їх до біса багато. І доходить до того, що люди за допомогою модів створюють взагалі щось шалене, але здебільшого це моди, які покращують анімації, графічну складову і геймплей. І ви можете зробити зі Skyrim щось подібне. Або, наприклад, як вам зміни у Morrowind. Ну і звісно, згадаємо про Fallout, а саме третю і четверту частини. Тут ситуація подібна до серії The Elder Scrolls. Так, я розумію, що багато хто може сказати, що для цих відеоігор моди не потрібні, але кожен обирає те, що йому подобається. Комусь, наприклад, набридло грати у четверту частину Fallout з оригінальною графічною складовою, і він робить за допомогою модів взагалі візуально іншу гру. Так чи інакше, для відеоігор від Bethesda безліч модифікацій. Якщо колись ви вирішите урізноманітнити вашу гру, то вам у світ модів. Серія відеоігор Stalker – це одні з моїх улюблених ігор. Зараз усі чекають на вихід другої частини і будемо сподіватись насправді, що у ній все буде саме так, як обіцяють розробники. Граючи у перші три гри раніше, я був у захваті. Блукати зоною відчудження, збираючи артефакти і намагаючись вижити у боротьбі з монстрами та іншими сталкерами. Це було прекрасно. Але пізніше, пройшовши гру безліч разів, я занурився у глибини інтернету і почав шукати моди, щоб якось повернути ті відчуття від гри, які були на початку. І чесно кажучи, я був у шоці. Модів для Сталкера Безліч, і кожен з них насправді по-своєму чудовий. Звісно, існують і не дуже, але більшість все ж таки круті. Деякі з них повністю змінюють сюжет, і ви вже граєте в зовсім іншу гру, але атмосфера від цього ніяк не втрачається. І, звісно, існує багато модифікацій, які докорінно змінюють графічну складову і геймплей. Тут обрати, звісно, є з чого. Але ще раз хочу сказати те саме, що й казав про Відьмак 3. Якщо ви не проходили перші три гри без модів, не треба до них лізти, пограйте в оригінальні ігри і насолодіться тією атмосферою. У своїх відео я неодноразово казав, що ставився колись до Майнкрафт скептично, аж поки не пограв у цю гру. У ній вистачає цікавого насправді і без модів, але, як ви знаєте, не існує нічого ідеального. Для Майнкрафт є безліч прекрасних модів, які можуть допомогти з оптимізацією, покращити графічну складову або додати багато різних корисних предметів до гри. Ще з часів бета-версії гравці мали змогу модифікати гру за допомогою різних текстурних паків та навіть повністю її переробляти. За допомогою правильного модпаку ви можете перетворити Майнкрафт на все, що забажаєте. Ванільна версія Майнкрафт – це гра, яка має безліч можливостей для гравця, надаючи йому усі необхідні інструменти, щоб побудувати все, що забажає його душа. А додайте до цього ще й моди, і ви отримаєте ідеальний будівельний симулятор. Звісно, відеоігри серії GTA потрапили до цього відео, а саме GTA 5 і GTA San Andreas. Для цих легендарних проєктів від Rockstar вистачає як чудових, так і не дуже модифікацій, ну все як завжди. У свій час на YouTube було безліч блогерів, які знімали відео саме по модифікаціям для цих ігор. Ви 100% бачили відео з реалістичною графікою у п'ятій частині або цікаві моди для GTA San Andreas, як, наприклад, модифікація Hot Coffee, яка повертає у гру досить інтимну сцену. Хоча мені, наприклад, вистачає грати у ці проєкти, не використовуючи ніякі модифікації. Ком'юніті цих ігор і досі розробляє різні моди, і гравці точно зможуть знайти щось, щоб зробити свою гру більш цікавою і різноманітною. Незабаром ми з вами побачимо шосту частину GTA і впевнений, що модерам і там буде чим зайнятися. Насправді неможливо зробити відео, яке пов'язане з модифікаціями, і не згадати про Terraria. У цій популярній грі від Re-Logic є велика спільнота любителів модів, яка створила кілька справді фантастичних модифікацій до неї. Перечисляти їх усіх буде дуже-дуже довго, ви можете просто загуглити моди для Terraria і одразу отримаєте потрібний результат. Але навіть якщо ви тільки починаєте грати і прагнете більш звичайного ігрового процесу без усіляких там серйозних змін, ви можете, наприклад, спробувати модифікації, такі як Recipe Browser та Boss Checklist. Ті, хто грав у Terraria, розуміють, про що я кажу. Якщо ви ніколи раніше не займались модами для Terraria, спробуйте зробити це під час наступного проходження і впевнений, ви отримаєте нові враження від гри. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, пишіть ваші коментарі і підписуйтесь на соцмережі. Посилання є у описі. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато відео про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.